Христос воскрес! Слава нашому Господу, що Він воскрес! Дорогі брати і сестри, всі присутні, по-особливому хочу, щоб кожен, хто є на цьому місці, щоб він мав ту велику радість, яку дає Господь. Земні багатства, ніщо, що людина має на цій землі, нічого не може втішити людину, як Господь. Господь, Він дає совершенну радість. Господь, Він дає людині спасіння. І Господь, ви знаєте, Він дуже всіх нас любить. Всіх вас любить Бог. Ми читаємо в Слові Божому. Ми це згадували на цих днях із четверга, п'ятниця, коли Ісус Христос, Він доказав свою любов на ділі. Ви знаєте, люди, вони часто можуть казати: «Я люблю, я тебе люблю», а насправді вчинки, вони говорять про щось інше. Але Господь, Він як каже: «Я тебе люблю», Він це доказав на ділі. Він віддав своє життя за кожного із нас грішного. Бог бажає кожній людині спасіння, щоб вона мала життя. Ми приїхали до вас із Волині, з Карпилівки, село Карпилівка, це Луцький регіон. Ще є одна Карпилівка на Волині, Камінь-Каширський регіон. І нас приїхало десь 40 людей, 40 чоловік. І наше бажання, щоб прославити Бога, щоб для вас бути благословінням, для вас послужити. І нехай ім'я Господнє, дійсно, воно буде прославлено. Тому що Бог один, Він достойний слави. Бог, Він в своєму Писанні каже: «Я слави людині не віддам». Богу належить слава. І ви знаєте, я є дуже щасливий, що я можу бути разом із вами і прославляти нашого Спасителя Ісуса Христа, особливо цей день, коли згадуємо про Воскресіння Ісуса Христа. Ви знаєте, багато я читав, кожного року згадується це свято дуже велике, і воно є завжди нове. Воно є завжди приємне, ви знаєте, скільки кожного року, і це завжди є нове і приємне, за що слава нашому Господу. Тому що в цьому, ви знаєте, є наше спасіння. Ісус Христос, Він дав нам життя. Ви знаєте, коли читати за ці події, то учні, вони, якщо читати за четвер, п'ятниця, коли Ісуса вже забрали, розп'яли і поховали, учні вони були в великому розчаруванні. Були розчаруванні великому. Їм добре було із учителем. Учитель їм, ви знаєте, вони ні в чому учні не мали недостатка.
Їм було добре з учителем, але його не стало, і вони були в розчаруванні. Але коли Ісус Христос, Він прийшов до них і сказав «Мир вам», вони дуже зраділи. Вони дуже зраділи, що знову побачили свого учителя. Ісус Христос сказав «Мир вам». Ви знаєте, як би хотілося, щоб у кожному серці, у кожній домівці, щоб був цей мир. Особливо також у нашій Україні, який так необхідний мир. Нехай Бог поможе. Ви знаєте, ми молимося, ви молитесь, вся Україна молиться, щоб Господь, Він післав цей мир. І ви знаєте, нехай руки наші не опускаються. Ми будемо далі продовжувати молитися, і Господь Він подасть неодмінно свій мир. І ви знаєте, Ісус Христос, Він дав повеління для учнів. І Він сказав: ідіть по цілому світові і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто буде вірувати і охреститься, буде спасенний, а хто не буде, буде осуджений. Буде осуджений. І ви знаєте, ця є Євангелія, ця є блага вістка, вона змінила і моє життя. Бог відкрився для мене з самого дитинства. Я є дуже щасливий, що Господь, Він змінив моє життя. І ви знаєте, я віддав своє життя на служіння для Господу. Для Господа. Я хочу для Нього співати. Він перемінив моє життя. Ви знаєте, мій тато, він не був віруючий. Він не був віруючий, він сильно пив. Бог, ви знаєте, змінив його життя. Бог дав велику милість для нього, але дуже жалко, що він не поцінував цим. Він впав, ви знаєте, знову впав, але він, якби, я так дивлюся, і хоче знову вернутися, ходить на зібрання. Бог сильний піднімати, ви знаєте, Бог сильний піднімати і міняти серця, коли ми цього хочемо, коли ми цього прагнемо. І Господь із самого дитинства, як я казав, Він змінив моє життя, і Він сильний міняти кожного, хто до нього приходить. Христос, Він сказав, каже, хто приходить до мене, я його не віджену. Ви знаєте, читати також ми всі знаємо за розбійника, який вісив на хресті, який робив зле. Але коли він звернувся до Ісуса, Коли він розкаявся в своєму серці, Ісус прийняв його, Ісус простив його. І також кожен, хто приходить до Нього, до Ісуса, в розкаянні свого серця, оставляє свої гріхи, іде до Бога, Господь прощає і дає вічне життя, дає спасіння, дорогі всі присутні брати і сестри. Тому нам потрібно завжди Його шукати, до Нього йти. А Він є той Господь, який ніколи не оставить, який ніколи не залишить. І я бажаю прочитати Боже Слово. Хто читає Біблію, дуже відоме місце Божого Слова. Це Євангелія від Іоанна із 10 розділу, із 7 віршика зачитаю таке слово, виборочно, деякі віршики. Тоді Ісус сказав їм знову: «Істинно, істинно кажу вам, я двері вівцям. Я двері. Хто через мене увійде, спасеться, і увійде, і вийде, і знайде пасовище. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити та погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком. Я пастир добрий. Добрий пастир покладає життя своє за овець». Це сказав Ісус Христос, що я є добрий пастир. Пастир добрий покладає життя своє за овець. Ісус Христос називає людей своїх овечками, а себе пастирем. І пастир, він завжди йде попереду, овечки йдуть за ним. І написано, Христос каже, що овечки мої, вони слухаються голосу мого. Я читав одного разу одну історію за пастухів, які пасли овечок. І ви знаєте, одного разу такий молодий пастух, він також пас овечок. І коли підійшов час, він повів їх до водопою, щоб вони напилися води. І він привів їх туди. Прийшли також інші пастухи із своїми овечками, і вони всі помішалися. Цей молодий пастух дуже так стривожився, як я своїх овечок найду? Як ще їх найду?
Але коли вже овечки всі напилися, старші пастухи, вони стали відходити. Один пішов, овечки його за ним пішли. Інший пастух пішов, овечки за ним пішли. І так всі порозходились, тільки осталися цього молодого пастуха, його овечки. Отак Ісус Христос каже, що мої овечки, вони знають мій голос, за чужим не йдуть, втікають від нього. Ви знаєте, є інша сторона, де я зачитав, Христос каже, злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Це є сатана, диявол, який хоче кожну людину погубити. Але є Христос, добрий пастир, який прийшов спасти, і Він дав життя. Нехай Господь всіх вас благословить, щоби нам завжди йти до Нього, за Ним іти і поступати так, як Він у своєму слові навчає нас. Нехай Господь вас всіх благословить, Йому слава. Амінь.